У Миргородській громаді запрацювала Рада з питань внутрішньо переміщених осіб. двадцять четвертого липня провели установчі збори, на яких обрали керівний склад цього тимчасово консультативно-дорадчого органу – голову, заступника голови та секретаря. За словами начальника управління соціального захисту населення Анатолія Чорнобая, питання створення Ради з питань В П О назріло давно, тому ще раніше на засіданні виконавчого комітету міської ради було затверджено положення про Раду з питань внутрішньо переміщених осіб та її склад.
Ми поступово, поетапно дійшли до того, що ми сьогодні провели перву таку, ну, перше засідання Ради В П О. Рахую, що це якраз той механізм, який сьогодні дозволить більш активніше і позитивніше приділяти увагу особам переміщеним, а також вирішувати ті проблеми нагальні, які є сьогодні в нашій громаді, але вони стосуються іменно внутрішньо переміщених осіб. Ми вже, вже багато чого зробили для допомоги і соціального захисту внутрішньо переміщених осіб, але ще можна використовувати багато важелів для того, щоб покращити їхнє життя і інтеграцію в нашій громаді.
Ще на початку весни нинішнього року у Миргороді стартував проект «Підтримка спроможності системи соціального захисту населення щодо реєстрації внутрішньо переміщених осіб». Його впроваджують спільно з благодійним фондом Stabilization Support Services. Регіональний координатор благодійного фонду Роман Широких зазначає, їхня мета – максимально реалізовувати проектні заходи, спрямовані на соціальний захист та підтримку переселенців.
Миргородська громада була обрана одною з чотирьох громад учасником в нашому проєкті. В рамках цього проєкту ми допомагаємо в різних компонентах, а в тому числі і в допомозі в створенні консультативно-дорадчих органів Ради В П О. В рамках цього компоненту ми і ділимось положеннями, допомагаємо його адаптувати під реалії громади і супроводжуємо далі процес, в тому числі напрацювання операційного плану, стратегічних напрямків роботи Ради В П О. Ну, запускаємо і підтримуємо роботу саме цієї консультативно-дорадчого органу.
Рада з питань В П О – це інструмент діалогу і взаємодії внутрішньо переміщених осіб із владою. Вона має стати потужною платформою для комунікацій.
Хочеться об'єднуватися, хочеться зустрічатися всім з представниками своїх громад, звідки ми виїхали. Ну і, звичайно, не хочеться бути таким тягарем на, для місцевих людей, щоб місцеві люди бачили в нас не тільки громадян України, а й ще як своїх місцевих мешканців своєї громади.
У підсумку засідання Ради його учасники обговорили основні ключові напрямки, над якими найближчим часом працюватимуть, та підкреслили важливість спільних зусиль у досягненні поставлених цілей.